Питання роботи компанії «ДТЕК», зокрема Придніпровська теплова станція, яка останнім часом не просто забруднює навколишнє природне середовище, всім зрозуміло, що це не дуже сучасна технологія, але ті події, які відбуваються останнім часом в місті Дніпро, вони спонукають і громадськість, і людей, які знаходяться там навколо, це Придніпровськ, це Перемога і інші райони нашого міста, просто піднімати серйозно це питання, тому що неконтрольоване забруднення, відключення фільтрів, недопущення перевірки до цього підприємства, не просто громадської, громадськості, це недопущення контролюючих органів. Я, до речі, хотів би звернути увагу пана прокурора на ці питання. Я вважаю, що обласна рада має серйозно відреагувати і на звернення громадян, і на цю ситуацію, тому що крім серйозного забруднення, яке несе Придніпровська теплова станція і взагалі компанія «ДТЕК», в тому числі у нас є інформація про те, що ця компанія навіть пропонувала відключити аули від енергопостачання, тобто там є комплекс проблем. І ми знаємо, що люди налаштовані достатньо серйозно, і навіть йдеться мова про те, що підприємство компанії «ДТЕК» рекомендувати і пропонувати народним депутатам України, Верховній Раді України повернути ці підприємства у власність народу, тобто денаціоналізувати. Я хотів би зараз на пару хвилин просити представника громадськості доповісти, а вас я хотів би, щоб ви підтримали громадськість і щоб обласна рада звернула увагу на ці важливі питання. Дякую.
Павел Викторович, мы только в коммунальную собственность можем областную принять, если у вас.
Звичайно, це я просто кажу про те, не те, що зараз е, обласна рада звернеться, а про те, що вже є такі тенденції і вже є така ініціатива. Я просто вас інформую про те, що така ініціатива існує. Дякую.
А, Ирина Миколаївна, ви наполягаєте, или ви все сказали з цього приводу? Ви, да? Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Добрый день, уважаемые депутаты. Хотелось бы обратиться к вам, потому что э, на сегодняшний день мы столкнулись с такой ситуацией, что мы ходим по кругу, общественность, которая проживает в Самарском районе, а именно я представляю О С Н Старые Чапли, нас полторы тысячи, мы э, уже год пытаемся э, найти контакт со, со станцией. На последний, последний месяц стало жить совершенно невозможно. Над Приднепровском висит густой смог. Э, Станция заявляет, что на сегодняшний день работают электроблоки, которые не оснащены современными электрофильтрами. Они считают это нецелесообразно с точки зрения э, материальной составляющей. Мы задыхаемся, в буквальном смысле слова. Э, Вечерами на голову сыпется черный пепел. Ну, Э, Мы пишем, мы обращаемся в разные инстанции, но, к сожалению, э, ситуация м, такая, что с крупнейшим загрязнителем, который каждый день наделяет каждого города жителя Днепропетровска хрустальными граммами э, коктейля из тяжелых металлов, газов, серы и так далее и тому подобного. С- На него, э, ну, с ними контакта нет, они не идут на контакт, и разные ведомства на уровне города, района, области нам отвечают, что это не компетенция их, обращайтесь сюда и так далее. Мы покрылись ворохом бумаг, и я прошу вас, если у вас есть возможности, если у вас есть чувство жалости к нам, потому что уже по-другому не назовешь, пожалуйста, обратите внимание на эту ситуацию, иначе мы будем вынуждены применять какие-то более э, активные меры, потому что болеют наши дети ка- с каждым днем все сильнее и сильнее, э, сердечно-сосудистые заболевания, э, бронхолегочные заболевания, э, онкология — это все, что провоцирует выбросы. Это, это кило триста в неделю на каждого из нас с вами. Спасибо за внимание. Если будут какие-то э, обращения, мы поможем, безусловно, ну, это наши.
Олег Рудольфович Исаев и Анатолий Юрьевич Ивахно, пожалуйста, до десятого августа э, разработайте мероприятия, которые может инициировать областной совет. Дякую, Ірина Николаевна. Так.